Продовжимо наші розклади. Давай зараз іще глянемо, що хорошого на тебе чекає. Саме наголошую, хорошого, тому що так погані розклади вже трошки піднадоїли. Життя і так важке і складне. Давай подивимося, що саме хорошого на тебе чекає. Ну, давай так, в найближчі дні. Угу. В найближчі дні карти вискакують. А знаєш, вискочила карта, коли вискакує одна, я завжди мушу її подивитися. Вискочила карта 6 жезлів, тобто ти в чомусь здобудеш перемогу. Це буде невелика перемога. Можливо, десь виграєш в якомусь конкурсі, можливо, якусь нагороду за щось отримаєш, якусь премію. Це може бути по роботі якесь підвищення, або просто визнання твоєї дирекції, ну, твого начальства, твоєї праці. Можливо, тебе похвалять, але це буде твоя нагорода, твоя радість. От в цьому тобі пощастить. Так то. Саме перше вискочило, що ти в чомусь отримаєш визнання, саме визнання, що ти зробив так, як, або зробила так, як все, як має бути. І, до речі, тебе можуть вітати колеги, друзі, знайомі. Це може бути вітання, навіть на сцені ти можеш виступати. Щось грандіозне. До чогось готуйся, до хорошого. Що ще? Угу. Дивися, а це станеться, можливо, це або інша подія, або це те пов'язане з першим визнанням. Це саме те, що до чого ти так давно йшов, чи йшла, довго-довго ти йшла до цього, і у тебе вже є такий досвід твого життя пройдешнього, так? І ти підбирала різні ключики, різні шляхи до того, щоб перемогти. Ти передивилася, можливо, багато роботи ти зробила до цього, і це саме на рівні такої високої адміністрації. Ну, тобто це не просто так ти перемогла, так, а це все йшло рівно, ну, це однозначно йшло до того, щоб ти перемогла, тому що так мало статися. І ти приложила дуже багато сил, праці, щоб стати переможницею в цьому. Це саме із тою першою картою пов'язано, що ти переможеш, але це не коштувало тобі так одного дня. Раз і все. Ні. Це ти йшла до цього дуже довго, дуже, можливо, навіть до року. Може, ти йшла, працювала над цим, якийсь проект розробляла, можливо, так? І це в тебе зайняло багато часу, багато сил, але ти врешті-решт перемогла. І Ти можеш гордитися собою. Так. І ще раз карта, яка підтверджує, що ти більше як півроку однозначно ти працювала над цією темою. Так. Що ще? Дивимося другу. То перша подія. Тепер дивимося другу подію. Ще одна приємна подія. Це може бути, дивися, або тебе запросять хрещеною мамою до когось, або хрещеним татом, або ти сам, або сама будеш хрестити своїх дітей. Тобто тебе, можливо, очікує якесь свято, але це свято в родинному, сімейному колі, свято дуже приємне, свято, яке оточене любов'ю, радістю. Можливо, якась просто така подія визначна, можливо, ну, не обов'язково хрещення. Просто тут карта туз чаш і намальовано саме хрещення малюка, так? Але, ну, це символічно, звичайно, ну, але все можливо. І попросту, якщо описувати загальними словами, то це може бути подія будь-яка, але подія, яка в родинному колі, в колі, можливо, не саме родинному, а в сімейному такому колі, де можуть бути і друзі, і знайомі, але такі, які входять в твої близькі друзі, близькі знайомі, так, тому що хрещеними батьками ми ж не беремо будь-яку людину, правильно? Ми беремо людей, які, ну, ми знаємо, яким ми довіряємо, так? Тобто це подія, яка зв'язана з людьми, яких ви знаєте, які вам приємні, яких ви любите, шануєте, поважаєте. І це подія, яка принесе тобі радість, почуття, таке щастя, задоволення, яке прийде після того, як було щось до того таке не дуже хороше до того було. Можливо, ти щось пережила, якась, ну, такі були неприємні ситуації в тебе до того, так? Якісь, можливо, такі, ну, не можу навіть зараз сказати на загальний розсуд, що, але це може бути, ну, безліч варіантів різних ситуацій, розумієш? Але не важливо, що було, важливо, що буде зараз. Ти будеш дуже задоволена всім. Вибачте, переривають мене цілий час дзвінками. Ну, підведемо підсумок. Друга подія – це щось в родинному, сімейному або в колі близьких друзів, щось дуже приємна така подія, на яку ви чекали з такою, ну, можливо, вже думали, що вже не дочекаєтесь. От-от, що це було у вас до того. Ви вже думали, ви вже не покладали надії, що це станеться, але це станеться. Або, можливо, хтось приїде такий, кого ви не очікували, да? Хтось, на кого ви давно, може, чекали, вже думали, що вже цього і не буде, але буде. Ну і давайте глянемо ще третю подію найближчим часом. Ну, Це ж, звичайно, що не програється у кожного, правильно? Ну, а можливо, хоч одна якась подія у когось із вас програється, і це вже буде щастя, правильно? І так, третя подія щаслива. Так, дивимося. Угу. Третя подія. На чому полягає? Що ви почнете щось із нуля. Ви почнете, хтось почне свій новий шлях, на який довго чекав, довго перебирав, вибирав і, ну, думав, як краще поступити, чи так, чи не так, що вибрати. Хоча, як сказати, інтуїція вже давно підказувала, що саме так треба, але розум так ще трошки давав, а ну, давай ще подумаємо, давай ще подумаємо, ще помислимо, може, не так. І врешті ви вибрали той свій шлях, на який ви розраховували, і ви почнете щось з нуля, прямо з нуля. Це, ну, що це може бути? Це може бути будь-що, тому що ви можете почати нову роботу, ви можете почати нові відносини, ви можете почати, можуть бути, до речі, нові відносини, тому що після трійки мечів, після розбитого серця, після того, як ви обпеклися, можна так сказати, да, ви вирішили розпочати нові відносини, але де ви довго вагалися перед цим, так? Ну, що ще може бути? Новий напрямок, наприклад, в бізнесі, можливо, нове навчання ви починаєте. Ну, багато різних варіантів, це ж не індивідуальний розклад. Але що саме головне, що ви розпочинаєте. І розпочинаєте ви легко, як дитина, не думаючи про результати. І вийдете на королеву жезлів. Тобто це погано видно, не освічує. Ага, ось так. Дивіться, вийдете ви на королеву жезлів, тобто то, що ви давно хотіли, давно намагалися зробити, у вас все вийде. Отже, приймайте гарні новини, гарні події, і хай вам все вдається.